Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сіємо кріп просто. Спочатку обираємо правильне насіння. Дивіться, тут є кріп грибовський, він утворює такі шапки, і цей кріп я вирощую саме для використання в консервації. А є кріп кущовий і кріп алігатор. Він також кущовий, до речі, він ще такий ароматний. Це вже я вирощую на зелень, рядками прямо. Тому дивитеся, що вам потрібно. Якщо просто на зелень, то берете звичайну кущовку звичайну або алігатор. Ідеальний варіант. Якщо потрібно для консервації, берете грибовський, ось він. І також ідеальний варіант. Робите ось такі неглибокі луночки, сантиметра 2-3. Промочуєте їх водою і починаєте ось так висівати кріп. Я не відділяю один від одного, не потрібно цього робити, але і не дуже густо. І ось так трішки неглибоко підгортаєте ґрунтом. Все, не треба сильно притрамбовувати. Трішечки, ось так, трішечки. І кріп у вас буде ідеально рости. Нічого складного.